Стати онуками для самотніх літніх людей бодай на мить. Діти із різних областей України самотужки зробили вітальні листівки і надіслали до особливого шелтера Дніпра. Сюди із найгарячіших точок доправляють людей із інвалідністю чи з пораненнями, які не мають родичів і не можуть самостійно про себе дбати. Наскільки великою втіхою для них є підтримка небайдужих, бачила кореспондентка ТСН Ольга Павловська.
Дівчинка Анжела, 14 років, місто Черкаси.
Пані Галина з Покровська у Дніпрі отримує листівку від незнайомої дівчинки Анжели з Черкас. Сльози ллються самі собою.
Немає в мене, мене син умер, і я осталась сама.
Ну все, Анжела вас привітала.
Спасибо, родненька.
Як вона ваша внучка.
Все життя зводила будинку у Покровську, Добропіллі, Краматорську та містах поблизу. І 83 роки на власні очі побачила, як усе це знищує ворог. Пані Галина таки наважилася виїхати до Дніпра.
Там зараз все, світ потух, нема, мертві бджоли не гудуть. Нема нічого. Так що і ні зв'язі, нічого. Побросали все.
Півтори сотні людей, що потребують особливого догляду, живуть у цьому шелтері. Більшість вивозили з найгарячіших точок Донеччини, Харківщини та Херсонщини.
У меня чуть сердце не остановилось, так страшно было. У меня аж диван поднимался в квартире, волной так дало. Знаете, как страшно. И я все-таки решилась выехать.
І без домівки, і без жодної рідної душі. У 88 років пані Шура ледь вибралася з Костянтинівки за допомогою евакуаційників.
Осталась одна однісінька.
Ми у вас є. Вон, глянь, скільки діток.
Багато.
Не одна, значить.
Аби підтримати самотніх людей, що були змушені в поважному віці залишити свої домівки, відгукнулися сотні дітей з різних областей України. Вони разом у центрах безпеки створювали листівки та надіслали до Дніпра.
Мама Наталя, синочок Тимофій, 6 років, бажаємо миру, добра, злагоди. Є люди, в яких загинули родичі, є люди, в яких родичі дуже далеко і вони не зможуть з ними зустрітися ні на свята, а можливо навіть і ніколи. Тому це така теплий обмін енергіями.
Бореться із тяжкою хворобою вже у Дніпрі, коли евакуаційники вмовили виїхати з Курахового. Пан Петро згадує дітей, онуків та правнучку та святкову листівку отримав від маленької Юлі, яку ніколи не знав.
Юля, 8 років, на англійською мовою написала.
Юля.
Ти англійську знаєш, діду?
Хай буде здоров'я, хай буде.
Я й передам. У нього є родичі, до правнуків навіть, і вони в Україні. І він мені сказав дуже сумну таку фразу. Але дід їм лишній, от прям такими словами. Я думаю, що для нього це буде просто щастя.
Він не випускає листівку з рук, згадує минуле життя і називає своє найголовніше бажання.
Війна, щоб закончилась, щоб мир був.
З цим єдиним на всіх бажанням вони зустрічатимуть новий рік усі разом. Півтори сотні людей, що за вкрай складних обставин знайшли підтримку на новому місці. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+,1.